Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день, якщо взяти територію України, то в нас близько мільйона протестантів, тобто людей, які декларують себе віруючими, не вважаючи на інші там деномінації, направлення, течії, яких безліч, і які так само декларують себе віруючими. І в Біблії сказано, що ми щоденно маємо спілкуватися з Богом, тобто вивчати Його Слово і, відповідно, приходити з откровенням, з псалмами, настановою, свідоцтвами. І на сьогоднішній день кожен з нас практично користується соцмережами для того, щоб ми могли давати людям хліб життя, тому що це є основа християнської віри – споживати Слово Боже, хліб наш насущний, і ділитися ним. Якби з усіх мільйонів так званих віруючих, які себе декларують таковими, кожен заповнював свої соцмережі Словом Божим, то кожен, до прикладу, мав би охват, ну, якщо взяти близько тисячі людей. То якщо кожен з цього мільйона мав би охват тисячу людей, то це уже мільярд людей. Тобто, якщо кожен віруючий, який себе декларує таковим, буде робити це, то тоді ніяка пропаганда, ніякий сатанізм не зможе протистояти істині. І саме це наше відношення до Слова Божого, як ми ним щоденно наповнюємося, як ми його розповсюджуємо, це і показує, чи є в нас пізнання Бога, чи в нас якась світська, сатанінська релігійна філософія, яка не знає Бога. І вона не збирає для Бога. Бог говорить, хто зі мною не збирає, той розкидає, хто не зі мною, той проти мене. Тому ми маємо виставляти в своїх соцмережах не плоть, не сісю, не пісю, не свої там целюліти тощо, не якесь, не якісь нісенітниці, а саме Слово Боже. Тому що сказано, що на небі все небо радіє, коли один грішник покається, коли один грішник кається та рятується. Але на сьогодні більшість церков, вони збираються без толку і самі не рятуються, і нікого не рятують, тому що порятунок може дати тільки Людина, яка врятована, яка являється живою. Той, хто живий, він рятує. Мертвий врятувати нікого не може. Це так само, як з потопельником. Людина, яка потопає, вона собі не може зарадити, не, не кажучи вже про те, щоб когось врятувати. Тому не ходіть в темряві, вивчайте е, Слово Боже в істинній Біблійній апостольській церкві. Якщо ви ще не являєтесь частиною Біблійної апостольської церкви, або е, не, або робите, е, вивчаєте Слово неправильно якось, тощо, і не являєтесь виконавцями волі Божої, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, де вам допоможуть в повноті пізнати та виконати волю Божу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.